Джиммі Батлер зміг продовжити гру після цього падіння. Ауч, виглядає дійсно дуже боляче. Новачок Нового Орлеану підсів під Джимбо, який вистрибнув на навіс. Втім, Батлер не тільки зміг продовжити гру, а ще приніс перемогу, ставши найкращим гравцем в команді. Купер Флег проводить історичний back-to-back. Вчора він став наймолодшим гравцем в історії N B A, який зробив десять плюс передач. Сьогодні став другим наймолодшим гравцем за весь час після Леброна, який набрав тридцять плюс очок. У Флега тридцять п'ять поінтів, що є рекордом кар'єри. Джейлен Браун та Ентоні Едвардс видали дуель дня. Браун набрав сорок одне очко, двадцять сім з яких в першій половині, у Едвардса тридцять дев'ять поінтів, з яких двадцять чотири в другій. Та ось цей вирішальний триочковий, який приніс перемогу. Після матчу Руді Гобер запропонував Джей Бі підстригтися на лисо, тому що суперникам неможливо одягати білі джерсі, бо його гуталін не відмивається. А ми переходимо до найкращих мувів. Не тільки Ентоні Едвардс сьогодні приносив перемогу своїй команді, а ще Паскаль Сіакам. За нуль цілих одну десяту секунду Паскаль закидає jump shot з середньої дистанції та приносить четвертий win лише в цьому сезоні для Індіани. А Кон Кнюпіль на рівний рахунок закидає триочковий, який переводить гру в овертайм, де Шарлотт були сильнішими. Грейсон Аллен через весь майданчик та slam dunk залишає нам на ланч. А Танасіс Антетокунмпо вирішив порадувати свого братюню poster dunk. Яніс дійсно це зацінив. Оверреакція, мені здається, на цей постер. Ті Джей МакКоннелл, яка передачка, не дивлячись, просто точно в кут на Бенедикта Матуріна, який влучає свій триочковий. А завершувати будемо Майлзом Тернером та його соковитим poster dunk ом. Він показує, як треба забивати потужно згори Танасісу. Йоу.